У чорному одязі, зі сльозами на очах і квітами в руках, усе місто стало єдиною родиною, щоб провести в останню путь героя Данила Настича. У травні 2024 року Данило добровольцем приєднався до лав 3-ї штурмової бригади, де був розвідником. Весь цей час він героїчно звільнював українські землі на Луганському напрямку. 23 вересня 2024 року в бою з російськими окупантами в районі населеного пункту Нововодяне життя захисника обірвалось.
На жаль, гинуть отакі от молоді націоналісти, які в 20 років йдуть захищати нашу країну. Я дуже пишаюсь ним і буду завжди пам'ятати та пронесу цю пам'ять до кінця, як і всі наші брати та побратими.
За мирного життя хлопець активно займався волонтерською діяльністю в благодійному фонді «Червона калина ЮА». Був ультрасом футбольної команди «Кривбас». Саме з цього і почався його шлях як активіста. Пізніше він став легіонером Криворізької молодіжної організації «Центурія», де отримав звання боєць та мав прізвисько «Рижий». Близькі люди Данила згадують його як сильну людину, яка змогла проявити себе усюди як лідера.
Це людина з надзвичайними здібностями, в першу чергу лідерськими, ораторськими. Це людина, яка дійсно завжди могла повести за собою людей. Він був розвідником і встиг себе проявити на війні, себе встиг проявити всюди, де тільки можна було себе проявити, як лідер, як справжній чоловік.
Попрощатися з героєм прийшли сотні містян. Тепер молодому воїну навіки 21. Свій останній спочинок мужній захисник знайшов на центральному кладовищі серед загиблих героїв. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Данила Настича. Вічна пам'ять та шана воїну. Ксенія Мартинюк, Аліна Сітнікова, Олександр Бондаренко, Перший міський.